Всім привіт! З вами перший сезон подкасту «Анатомія особистості» від Криворізького центру сучасної культури. У кожному епізоді ми будемо запрошувати до розмови діячів культури та креативних індустрій, щоб обговорити проєкти, ідеї та контексти, надихатись історіями успіху та інновацій, відшукати шлях, як через культурні ініціативи можна змінювати обличчя наших міст.
Всім привіт! Ми сьогодні записуємо подкасти KRCC з Грішею Невським. Гріша – дизайнер, художник і флорист. Гріша, привіт!
Привіт.
Гріша, розкажи, будь ласка, про свій флористичний бренд. Що тебе надихнуло займатися креативним бізнесом в Кривому Розі? І взагалі, де ти шукаєш натхнення, бо в тебе дуже незвичайні і нестандартні, нетипові флористичні композиції.
Ну дивись, я займаюся цим не так багато часу, десь 2 роки. І це було випадково, я просто пішов підробляти в один з магазинів, коли був в школі. Мені там дуже не сподобалось, але це мене якось сформувало. Я зрозумів, що це мені точно не потрібно, але квіти мені завжди подобались. І так склалося, що я познайомився з крутими людьми в Києві. Це була Іра Івора, і вона мене навчила. Ми з нею працювали небагато часу, але я якось це схопив, мені захотілося це дати в Kryvyi Rih, принести цей стиль, показати людям, що квіти – це не просто там 5 троянд в кульку. <laughs> Мені хотілося, щоб це було дійсно вишукано і всі хотіли це купити як бренд, а не просто квіти там як безвихідний подарунок на 8 березня.
Гріша, скажи, будь ласка, як називається твій бренд?
Мій бренд називається Ізюм, Ізюм Flowers, якщо це пов'язано з квітами. Це про вишуканість, це про ідентифікацію мене, бо слово ізюм – це якби ізюминка, <laughs> це щось не конкретне, але дуже цікаве і цінне.
Клас, дуже цікаво. А розкажи, будь ласка, чи вести креативний бізнес складніше, ніж будь-який інший?
Я не думаю, що складніше, але є труднощі, це складно, бо не всі це можуть зрозуміти. І мій стиль, от, наприклад, в букетах, так, це складно зрозуміти. Не всі готові до цього. Це є певна аудиторія, яка може це з'їсти і буде задоволена. А є ті, хто бачить лише високу ціну, і це їх відштовхує. Вони не готові далі розглядати це як предмет мистецтва, як бренд дійсно класний.
А з якими ти зіштовхуєшся повсякденними викликами як підприємець? Є ось, наприклад, якісь особливості, складнощі, які пов'язані не тільки з флористичним бізнесом, а взагалі з таким креативним?
Це кльовий бізнес, але складнощі є. Є складнощі з фінансової сторони.
Це треба знаходити кошти на реалізацію, а в мене не такий обсяг. Це великі проекти, це багато людей, які в цьому задійснені. І всім треба платити, бо праця – це така штука. І основна складність – це знайти місце та підтримку міста, в якому ти це робиш. Бо не всі готові на це, не всі готові розвивати і допомагати з розвитком, не всі зацікавлені саме в цьому. І це складно. Тут навіть діло не в коштах, бо зацікавленість саме міста – це перша проблема.
А розкажи, будь ласка, що ти маєш на увазі під зацікавленістю міста? Наскільки активно твій бренд флористичний користується популярністю? Чи є в тебе, наприклад, постійні клієнти, поціновувачі, фанати?
Ну, ось дивись, наприклад, з флористичного бізнесу все ок. В мене є клієнти, все хорошо, бо люди це люблять. Вони замовляють в мене квіти, бо я бренд, я створюю те, що не створюють інший квітковий. А з точки зору там якихось івентів, це ось складно, бо місто – це якби влада. І влада не дуже зацікавлена в цьому. Вони якби не заперечують, але й не підтримують. І це важко, бо на рівні людей знайти щось таке, це складно.
А як, на твою думку, муніципалітет або мешканці міста, або ось та влада мають підтримувати підприємців?
Я думаю, що потрібно робити якісь програми або гранти на реалізацію крутих ідей, влаштовувати конкурси, бо в нашому місті це дуже важливе питання. Всі міста України більш-менш великі, вони цим займаються, а Kryvyi Rih не маленьке місто. Тут багато крутих, цікавих людей, але середа цього міста розрахована на те, що всі виїжджають. Немає досугу в нас. Його треба створювати нам, людям. На це треба підтримка. І її нема. Її просто нема.
Тобто, на твою думку, в Кривому Розі немає дозвілля?
В Кривому Розі є дозвілля, але його небагато. І те, що ми робимо, не тільки моя команда, дуже багато людей це робить. Ну, є такі дуже круті люди, але це сприймається не так, як в інших містах. Я не знаю чому.
А розкажи, будь ласка, про ваші проекти. Ось ти зазначив, що в тебе є команда і ви робите якісь заходи. Розкажи про них.
Ну да, в мене є команда, і ми робимо круті заходи. Все почалося з техновечірки. Ми випадково створили її. Це була невелика в Грейхаус, і на неї прийшло десь 30 людей. Ми покликали крутих діджеїв. Це був тестовий формат, чисто для своїх. Але людям дуже сподобалось. І ми з осени, десь з вересня, почали шукати приміщення. Ми шукали дуже багато.
Ми все <laughs> передивились, і ДК, і якісь приватні приміщення, але ніхто не хотів нам давати на це розрішення, як то кажуть. І ми засмучились, бо дійсно хотіли робити ще.
А підкажи, будь ласка, чому саме техно-вечірки?
Ну, бо я дуже люблю техно, я їжджу в Київ на ці вечірки. Наприклад, в Києві є великий техноклуб, який збирає на ЗСУ. Вхід за донат, і весь донат йде на Збройні Сили України. І ми цей формат підхопили і теж так зробили. В нас була велика вечірка, теж техно, нещодавно в старому ДК, хол якого відреставрували, але там зараз немає ДК, це на Гданцівці. І ми зібрали достатньо багато людей, але це коштувало немало грошей. Але ми все ж таки задонатили 5 тисяч гривень, це невелика сума, але це як сигнал про те, що це працює. Що навіть крутий досуг, наприклад, там тусовка, да, під час війни вона теж може допомагати ЗСУ. І людям це подобається. Люди цього давно чекали.
Гріш, а розкажи, будь ласка, в тебе є улюблені діджеї, які грають техно?
В мене є мої криворіжські, це круті діджеї, я багато про них чув раніше, і я домовився з ними, ми постійно з ними працюємо.
А можеш назвати їх імена, можна їх десь послухати?
Так можна, в мене на сторінці все вказано, там є відмітки, і вони працюють на лондонському радіо, якщо я не помиляюсь.
Гріша, розкажи, будь ласка, в тебе досить популярний аккаунт в Тік-тоці. Розкажи, будь ласка, про свій Тік-ток.
Я <laughs> не знав, що ти про це спитаєш. Ну так, в мене є TikTok, я не можу сказати, що він популярний, я просто туди знімаю відосики, які залітають, ну там життєві якісь ситуації прикольні і все.
А розкажи, будь ласка, ти сказав, що відосики залітають. От що означає, якщо твоє відео залітає в Тік-ток? Що тобі це дає як користувачу?
Ну, це просто така енергетична віддача, це приємно. Ну, якщо там відосик залетів на мільйон переглядів, то це класно. Ну, якось це внутрішньо мені подобається. Спілкування з новою аудиторією, <laughs> підтримка.
Тобто ти не монетизуєш свій Тік-ток?
Ну, TikTok це неможливо монетизувати, воно дає аудиторію тобі, ну, як поток, він може перейти, наприклад, в твій Інстаграм, але в мене аудиторія США, і вони не можуть там, наприклад, купити у мене квіти, але можуть замовити дизайн. <laughs> Тому я роблю це так, трішки продумано.
Тобто тобі твій особистий бренд в Тік-тоці допомагає або не допомагає просувати твій флористичний бізнес?
Допомагаю по-всякому, бо в мене 3 аккаунти, і на різних я знімаю різний контент. І я розраховую на те, щоб ця аудиторія перепливала мені в інсту. І, наприклад, якщо це великий мій аккаунт, там, де багато підписників, я туди знімаю життєві якісь відосики. Просто красиві, вони переходять на мій основний аккаунт і бачать все, що я роблю. Там, наприклад, видно, що я роблю дизайн, і вони можуть це замовити в мене. Це мій прибуток. Якщо це інший аккаунт, там квіти, і вони переходять безпосередньо на квіти і можуть замовити в мене букет, якщо вони з Кривого Рогу.
А розкажи, як ти шукаєш ідеї для контенту?
Я не шукаю, вони просто в мене є, вони приходять, і за це я дуже щасливий, бо так не у всіх, я знаю, і в мене так було не завжди. Колись я надихався, там щось, якийсь контент дивився там у художників, у дизайнерів, а зараз мені це не потрібно. А воно просто лізе <laughs> і все. А я це беру, записую постійно. І колись, коли є настрій, я просто щось реалізую. В мене дуже багато ідей.
А що б ти міг порадити тим, хто б хотіли розвивати свій Тік-ток?
Просто щось знімати, зрозуміти, що треба, яка в тебе мотивація це робити. Мені, наприклад, це подобається, бо це якось мене надихає, я такий невеликий режисер своїх відео, бо вони трішки сюжетні. Треба просто багато практики.
Ви з командою нещодавно організували маркет «Кривий». Розкажи, будь ласка, в чому була ідея цього проекту, яка була концепція?
Так, крутий дуже проект був. Основна мета була розвиток Кривого Рогу. Я дуже хотів зібрати в цьому місті, де люди не звикли таке бачити, якісь бренди, щось коштовне. Я хотів зібрати дорогі, класні, перевірені, сучасні українські бренди або якісь діяльності, які займаються в Україні цим, в Кривому Розі. Я привіз зі всієї України, а в основному з Києва, там Львова, з Одеси, з інших міст. Якісь ремесла, це був одяг, це були свічки, парфюми, це були високі бренди. В нас навіть був Антон Білінський, який продається в Парижі. І він теж був представлений. І мета була в тому, щоб показати, що Kryvyi Rih, ну, це круте місто, може бути все. Все можливо.
А розкажи, будь ласка, взагалі, як ти думаєш, от такі маркети, чи важливо брендам і бізнесам брати в них участь, і наскільки це дієвий формат для популяризації бренду на широку аудиторію?
Це дуже гарний формат, бо окрім там київських брендів, ми збирали і криворізькі. Перевірені. Було дуже багато запитів, але ми відібрали там ті, хто можуть бути представлені, ісходя з нашого формату.
І це їх мотивує робити щось ще краще. Вони побачили, як роблять в інших містах України, вони побачили, як працюють інші бренди, і вони знають тепер, що є куди рости. І, наприклад, багато хто написав, що це був прорив, вони такого ніколи не бачили. Люди спілкувались між собою, люди знайомились з учасником маркету, вони комунікували. Це було дуже гарно, бо цього не вистачало в місті. Не було таких великих заходів, де могли зібратися круті люди. А тут вони зібралися. Вони познайомились між собою. Це дуже важливо, бо чим більше люди комунікують між собою, тим більше приходить до них ідей, якісь, ну я не знаю, це база, я вважаю.
А чи плануєте ви продовжувати організовувати маркет «Кривий»?
Ну, поки не буде вигорання, <laughs> так. Ми хочемо зробити ще навесні перед 8 березня, я думаю. Поки ми не будемо давати анонсів, але є в планах.
Взагалі, як ти вважаєш, чи в Кривому Розі і чи взагалі в Україні може розвиватися креативний бізнес, як креативні індустрії?
Може, бо Україна – це дуже сучасна мистецька країна, де багато цікавих людей, які можуть її розвивати. І в нас багато класних прикладів. Тому я вважаю, що все в наших руках. Треба просто не здаватися, бо з першого разу нічого не виходить. Я в цьому вже переконався.
Гріша, ти дуже креативна особистість. Розкажи, будь ласка, як проходить твій типовий день?
<laughs> Ну, я не знаю, я не дуже продуктивний.
А як багато ти працюєш на день?
Коли як? Я можу напрацювати там 2 тижні, просто там щось робити, десь гуляти, все таке, відпочивати. А можу просто цілий місяць без вихідних, безсонні ночі і просто працювати над проектом. В мене так буває частіше, насправді. Дуже багато є задач, які треба вирішувати, бо я і дизайнер, я і флорист, я і організатор всіх тусовок, всіх маркетів, ну, всього. І багато, багато відповідальності перед цим.
Гріша, розкажи, будь ласка, про свої проекти як дизайнера. Можливо, в тебе є якісь кейси в портфоліо, про які б ти хотів розказати?
Насправді зараз я займаюся графічним дизайном, я навчався в академії в комп'ютерній, але в якийсь період мені це набридло. Я люблю дизайн, але вчитися мені не подобається. Це дуже важко, бо я не можу, коли мені стає скучно, я не можу сидіти на місці.
В мене є круті проекти, я працював і працюю з відомими людьми, але це більш вже закрито. Я не сильно шукаю нових замовлень, бо в мене і так вони є, і в мене достатньо роботи, окрім дизайну, але вони круті. Я працював із виконавцями, із крутими брендами одягу, про які всі знають, з американцями. Робив дизайн для закладів, для техноклубів, саме інтер'єр і графічний теж. Ну, багато, багато працюю.
Гріш, а розкажи, будь ласка, чому мешканцям міст України, інших міст, не Кривого Рогу, варто відвідати маркет «Кривий»?
Я думаю, що варто 100%, бо познайомитись з нашим містом, воно дуже гарне, воно красиве, воно сучасне, і тут не такі люди, як в інших містах. Якщо казати про саме бренди, то немає тих брендів, які вони не бачили, мабуть, але все ж таки можна прийти чисто за форматом, бо ми не робимо так, як роблять в інших містах. Це за атмосферу. Наприклад, в нас на маркеті була дегустація ароматів. Вони невидимі. Неможливо було дізнатися, що це за аромати. У нас був представлений Влад Зварич, бо він своїми ароматами зонував простір. Ми його запросили. Це новий парфюмер в Україні. Він розвинутий, в нього є досвід, і він продається в Європі, також в Україні, але в нього немає ні сайту, ні магазину, тільки в бутіках. І він предоставив нам аромати, і ми їми зонували простір. І люди, які заходили, вони не могли зрозуміти, що так пахне. Вони ходили з одного залу в інший, і вони відчували різний аромат. Це дуже класно. І ось такі деталі, вони формують атмосферу. Це лише одна деталь, їх було багато. І тільки за цим можна вже приїхати.
Супер. Гріша, розкажи, що робить Гріша Невський, коли йому сумно?
Коли Гріші сумно, він <laughs> набирає повну ванну, просто розслабляється.
Угу.
Насправді, коли сумно, я просто вигадую якісь нові проекти. Бо саме через сум вони і приходять. Маркет «Кривий» був сформований вночі о 4:00 ранку, бо мені було сумно після техно-вечірки. Вона не була в прибутку, я так засмучився, думаю, блін, ось я отдав на ЗСУ, а може зря, в мене немає денег, що робити? А потім думаю, та ну, треба ж допомагати, я розумію, там все. А потім так задумався, ну треба щось зробити. І все, і ось маркет «Кривий». Наступного ранку я поїхав знімати приміщення.
Клас, дякую тобі дуже. Нагадую, що в нас був в подкасті гостем Гріша Невський, дизайнер, флорист, художник.
Дякую тобі, Катя.